На Закарпаття прибули останні 4 автобуси з тих 14, які області передали угорські партнери з міста Веспрем. 6 із вище згаданих транспортних засобів були передані ще в квітні в присутності угорського держсекретаря Левенте Мадяра. Зараз на вручення останніх автобусів та для особистої зустрічі з очільниками області до Ужгорода завітав виконавчий директор ТОВ «В-Бус» із міста Веспрем.
Ebben a formában is tudja támogatni a háború sújtotta Ukrajnát és elsősorban a kárpátaljai régiót.
Для нашого міста Веспрем важливо, що ми можемо і таким чином підтримати Україну, Закарпаття, зокрема.
Ezeket az autóbuszokat tudjuk, hogy nagyon jó helyre kerülnek, hiszen hiány van benne elsősorban gyerekek szállításában, illetve más szociális ellátásoknak a kivitelezésében.
Ми знаємо, що ці автобуси потраплять до хороших рук, адже тут є велика потреба в таких транспортних засобах, насамперед для перевезення дітей та для інших соціальних потреб.
Úgyhogy nagyon örülünk, hogy tényleg a mai átadáson is látszott, hogy valóban jó helyre kerülnek a buszok, és örülünk, hogy talán példát is tudunk mutatni más városoknak, hogy van lehetőség, és tudunk mutatni más városoknak, hogy van lehetőség nem csak adományokkal, hanem akár autóbuszokkal is támogatni ezt a térséget.
Тому ми дуже раді. Сьогодні ми побачили, що автобуси насправді потраплять до тих місць, де є найбільша потреба. Також ми раді, що мали змогу послугувати добрим прикладом і для інших міст, що допомога може складатися не лише з гуманітарних вантажів, а й, до прикладу, з автобусів. Заступник голови Закарпатської ОВА Петро Добромільський своєю чергою подякував угорським партнерам за таку суттєву допомогу та додав, що останні 4 автобуси будуть передані до Вишківської, Ясінянської, Ужгородської громад, а один – Берегівському угорському театру.
Обласна військова адміністрація налагоджує тісні зв'язки з нашими європейськими всіми партнерами, і на сьогодні це одна з допомоги з угорської сторони. Дякуємо їм, тому що в область приймає зараз дуже багато внутрішньо переміщених осіб, людей, які постраждали внаслідок ганебної військової агресії Російської Федерації, більше 400 тисяч людей. Дуже велике навантаження є на соціальну інфраструктуру, на транспорт, на інженерну інфраструктуру. І ці автобуси стануть в пригоді для наших громад, для перевезення учнів, для соціального напрямку, яких вразливих категорій. І ми подякували їм за цю співпрацю. Співпраця продовжується і будемо нарощувати співпрацю в різних напрямках.
Берегівський угорський театр передав свій автобус на потреби Збройних сил України ще в перші дні повномасштабного вторгнення. Відсутність транспорту суттєво ускладнила театру можливість виступу в інших містах, крім Берегова. Саме тому керівництво театру дуже раде, що завдяки підтримці угорських партнерів вдалося отримати транспортний засіб.
Mint ismeretes, a Beregszászi Színház az ukrán hadsereg szolgálatába állította a korábbi autóbuszát itt Kárpátalján, emiatt eléggé megnehezedtek a kiutazásaink, illetve a pályaudásos előadásaink.
Наш театр передав на потреби Збройних сил України свій автобус, і так нам стало складніше організовувати виїзні вистави в інших містах. Зараз, завдяки допомозі від міста Веспрем, ситуація зміниться.
Ezen a helyzeten változtatott most a veszprémi felajánlás, és nagyon örülünk ennek az új autóbusznak, hiszen egészen más tervekkel, más perspektívával tudunk a következő évad elé tekinteni, hiszen azt tudjuk már, hogy 26 előadásra van felkérésünk Kárpátalja szerte, mind a gyerek, mind az ifjúsági, mind a felnőtt közönség részéről.
Ми дуже раді цій допомозі, адже відтепер ми можемо розпланувати свої виступи з урахуванням можливості пересування. Ми вже маємо 26 запрошень на території Закарпаття. Всі ці виступи ми плануємо провести починаючи з вересня за організаційної підтримки Товариства угорської культури Закарпаття.
Ezeket az előadásokat szeptembertől kezdődően szeretnénk megszervezni a Kárpátaljai Magyar Kulturális Szövetség társszervezésében, támogatásával.
Сподіваємося, що ми зможемо навідатися до якомога більшої кількості населених пунктів з нашими виставами, починаючи від Ужгорода і аж до верхньотисянської частини краю.
Bízunk benne, hogy minél több helyszínre, korábban jól megszokott helyszínre elérhetnek ismét a Beregszászi Színház előadásai, Ungvártól a Felső-Tiszavidéken Át mindegyik regionális egységbe.
Поряд із Вишківською та Ясінянською громадами один з автобусів отримала Ужгородська громада, за що міський голова Богдан Андріїв подякував угорським партнерам.
Для нашого міста Ужгород. І це, звичайно, нам приємно, що громадяни нашого міста, діти, у нас зараз там біля 40 тисяч вимушених переселенців проживає в місті Ужгород, будуть користуватися цим автобусом. Це, звичайно, приємний подарунок для нашого міста. Тому я дякую і меру міста Веспрем, і генеральному консулу Йожефу, який також сьогодні тут присутній з нами, за цю роботу, яку вони зробили для того, щоб допомогти Закарпаттю, Україні в цей непростий для нас час. Тому щира подяка, і ми будемо їх справно експлуатувати, вони будуть справні, ми будемо дякувати, будемо все робити, щоб вони багато ще років служили у нас для нашого міста, для нашої громади.
Автобуси, які були передані угорськими партнерами раніше, вже в інших областях України та служать тамтешньому населенню.
Ebből is láthatták, hogy Magyarország minden kötelezettségének eleget tesz.
Як бачите, Угорщина виконує всі свої зобов'язання.
Ha ígérünk valamit, akkor azt teljesítjük.
Якщо ми щось пообіцяли, то ми це виконуємо.
Mi feleslegesen soha nem ígértünk, viszont mikor elmondtuk azt, hogy 14 buszt fogunk Veszprémből leszállítani, az a mai napon most meg is történt.
Ми ніколи не даємо пусті обіцянки. Так, ми пообіцяли, що привеземо 14 автобусів з міста Веспрем, і сьогодні ми виконали цю обіцянку.
A 14 busz az Ukrajna különböző régióiba került, volt, ami távol Szumi, Csernyhiv megyébe, Kijev megyébe került, volt, ami Kárpátalján különböző kistérségekbe, úgy a hegyvidéki lakossághoz, mint a magyar emberekhez is elkerültek ezek a járművek.
З 14 автобусів більшість потрапили до Сумщини, Чернігівщини та Київщини, а декілька потрапили до Закарпаття у різні громади. Нас уже повідомили про те, що транспортні засоби виконують свою місію. Наприклад, із Сумщини майже щодня надходять відгуки про те, яку значну користь їм приносять ці автобуси.
Gyakorlatilag használatba is vették őket, erről is kaptunk már értesítést.
Сподіваємося, що тут, на Закарпатті, вони теж виконають хорошу службу, як, до прикладу, у роботі Берегівського угорського театру, актори якого зможуть поїхати до різних населених пунктів області та порадувати тамтешніх дітей та дорослих своїми виставами.
Mind a mai napig Szumi megyéből folyamatos értesítések jönnek, a Beregszászi Színház is használni fogja azokon az eseményeken, amikor ellátogatnak egy-egy kistérségbe, és ott fellépnek a gyerekek előtt, és úgymond vidámmá, gondtalanná teszik azt a délutánt.
Важливим елементом офіційних документів про передання автобусів від імені угорського міста Веспрем є те, що транспортні засоби залишаться в громад назавжди.